Вітаю усіх! Сьогодні ми продовжимо наш огляд спеціальних дозволів на користування надрами, які виставляються на перший у цьому році аукціон. В минулому відео ми розповідали вам про Сков'ятинське родовище. Цього разу мова піде теж про родовище гіпсу, Кудринецьке 2 родовище, розташоване в Кам'янець-Подільському районі Хмельницької області. Початкова аукціонна вартість дозволу 5,3 мільйона гривень. Звісно, вона буде зростати в результаті торгів. Червоний контур – це контур нашого родовища, 9,1 га площа, близько 2 мільйонів тонн запаси гіпсу. Поряд розташоване Кудринецьке 1 родовище гіпсу. Родовище розробляється на підставі спеціального дозволу на користування надрами. Найближче родовище гіпсу уже в Тернопільській області. Родовище Пилипчанське розробляється на підставі спеціального дозволу на користування надрами. Шишковецьке родовище теж розробляється. А от Сков'ятинське родовище гіпсу розвідане, але не розроблялося і виставляється на цьому ж аукціоні. Повертаємося до Кудринецького 2 родовища. Відстань до житла на заході 1 км, на сході 1,4 км. Дуже непогана відстань до житла. Саме родовище розташоване на крутому схилі, жодних комунікацій, які могли б ускладнити розробку родовища, тут непомітно. Так, але що важливо, це потужність розкривних порід. Середня потужність розкриву Кудринецького 2 родовища 18 метрів. Середня потужність корисної копалини теж 18 метрів. Отже, співвідношення розкривних порід до корисної копалини 1 до 1, що для родовища гіпсу є цілком прийнятно, але такі суттєві обсяги розкривних порід теж обов'язково варто враховувати. Ну ось загальний план території, де розташоване Кудринецьке 2 родовище. І давайте поміряємо відстань до води. У нас приблизно 72 метри, можливо більше. Тут також може подвоюватися прибережна захисна смуга через значний ухил, тому це буде обов'язково враховуватися при проведенні оцінки впливу на довкілля. Так, жодних земельних ділянок тут в контурі родовища кадастр нам не показує, однак є невеличкий нюанс. Дане родовище цілком і повністю розташоване в межах Національного природного парку Подільські Товтри.
який створений в 96-му році і є найбільшим парком України. Тому, хоч і цьому парку не заборонена повністю господарська діяльність, але можуть накладатись певні обмеження, які також потрібно буде враховувати на стадії оцінки впливу на довкілля. Ну і давайте перевіримо нашим калькулятором орієнтовну вартість запасів цього родовища, початкової вартості спеціального дозволу. Беремо запаси з пакету аукціонної документації. І у нас вийшло 5,5 мільйона гривень, що майже сходиться з запропонованими Держгеонадром України. Дякую вам за перегляд. Заходьте до нас. До речі, у першому коментарі ми залишимо для вас перелік родовищ корисних копалин, які є розвіданими, але спеціальні дозволи на які поки що не надані. До побачення!